Друзі, велика вдячність всім, хто долучився до збору на цих два гарних красення. Відправляємо, ми зібрали на два дрони, придбали їх вчора, веземо їх на перепрошивку під військові потреби і будемо відправляти відразу до хлопців. Також ще веземо до бійців отакі от чудові FPV-дрони. Дякую всім теж, хто долучався до збору, містеру Сочимімосу, всім нашим друзям. Отакі от гарні дрончики полетять скоро на голови ворогів. Ціла коробка, 9 бортів. Також антени, підсилювачі, все, що потрібно для того, щоб вони літали далеко. Дрони йдуть спеціальною частотою, яка не глушиться ворогом. Так що скоро вони полетять на голови ворогів. І також саме головне — це оцей розвідувально-ударний комплекс. Про нього багато розказувати не буду, тому що річ дуже цікава і цікава не тільки нам, а й ворогам. Так що тут два борта розвідувально-ударні, виконують багато функцій. І думаю, про них трошки згодом, вже після поїздки. Все це розвозимо на фронт, відвозимо бійцям напряму, навчаємо там хлопців. Ну і веземо подарунки ще, смаколики хлопцям, бійцям з дому. Так що всі долучайтесь, не будьте байдужими. Слава Україні!